двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Всі дуже переживають, чи будуть вітати українців своїми градами та ракетами росіяни. Давайте подивимось, чи будуть масовані обстріли двадцять четвертого серпня по всій території України. Так, що нам скажуть карти? двадцять четверте серпня. Чи будуть масовані обстріли? Що сказати, обстріли будуть, буде важко, будуть, будуть ось якісь дуже значні руйнування і буде багато повітряних тривог. На жаль, на жаль, Росія, як в своєму репертуарі, продовжує вести агресивну війну проти українців. Це такий, так скажем, подарунок в лапках для українців від цього короля Пентаклів, який ніяк не може відстати від всієї святої української землі і поклав на неї неймовірний тягар, покриває постійно її своїми ракетами. Але українці все ж таки тримаються і вони незламні. Якщо подивитися, то ситуація не дуже приємна, але ми вистоїмо. Все буде Україна! Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!